Картоплянапаляниця, ми її називаємо так. Це страва, яка мене часто виручає, коли потрібно швидко щось приготувати їсти, або, в принципі, не хочеться довго стояти на кухні і щось готувати. Класно, що тут з нею можна експериментувати і додавати зверху будь-що ваше улюблене. Нам знадобиться 3-4 картоплини, не робіть надто товсту паляничку. Натираємо на грубу терку. Важливо, щоб пательня з олією була дуже-дуже добре розігріта. І отак впресовуємо ніби картоплю, робимо млинець, трішки солю. І якщо ви все зробили правильно, вона легенько вам перевернеться. Перевертаємо і це все смажимо на невеликому вогні. Далі я беру яйця, можна залишити їх отак з сирим жовтком, якщо ви так любите, а можна ось так перемішати і по всій поверхні ніби розмастити. Це за бажанням. Далі солимо, за бажанням можна сюди додати якісь спеції, я потім додам чорний перчик пізніше. Додаю ще кукурудзу, на цьому етапі можна додати помідори, там гриби, не знаю, будь-що ваше улюблене, і додаємо сир, в мене тут твердий, і моцарелла. І знову ж таки, якщо хороша петель, воно все гарно зніметься. Далі посипаю перцем чорним і зеленню у мене тут заморожена. Смачного!